Зараз ми йдемо біля Бундесхаусу в центрі Берну і сподіваюся, що сьогодні ще когось вдасться знайти. Вибачте, вибачте, будь ласка, вибачте, а можна задати пару запитань?
А, да, звісно.
Да? Спробуємо. <laughs> Добре.
Давайте.
Мене звуть Даша Сучак, я психолог, і я хочу дізнатися, чим живуть люди, як вони взагалі себе почувають. Тому, якщо ви не проти, я у вас дещо запитаю, якщо що, можете не відповідати, добре?
Е, добре, давайте спробуємо, цікаво.
Скажіть, будь ласка, ось за останній час, як ви відчуваєте, що саме у вас змінилося? З якою новою, можливо, версією себе ви познайомилися? Чи відчуваєте ви якісь зміни в особистості?
Перше, що мені спадає на думку, те, що я інакше стала відноситися до речей в плані їх матеріальної значимості для себе. Тому що коли ти втрачаєш майже все, що в тебе було до цього, часом ти розумієш, що найцінніше – це все ж таки життя.
Мгм.
І навіть коли починаються моменти суму, ти згадуєш, через що люди пройшли, деякі втрачали, на жаль, не тільки там цінне, а й своїх рідних.
Мгм.
Тому мені в цьому плані, слава Богу, пощастило. І я думаю, що це от таке, що мене дійсно змінило.
Мгм. А можна я запитаю, звідки ви?
А, я з Маріуполя. Коли люди перебувають в Маріуполі, там, де вони не, не мають зв'язку, вони якось інакше переживають ці події, ніж коли ти живеш в іншому місті і намагаєшся зв'язатися зі всіма своїми рідними, а вони тобі не відповідають.
Мгм.
І це просто н-, дуже жахливий стан. Тому я ні в якому разі не порівнюю себе з людьми, які перебували в окупації або були вже в період бойових дій, але це теж дуже важко проживати ось ці моменти, тому я ментально застала все одно ці події в Маріуполі.
Мгм. Мгм.
До сих пір мене тригерить ця вся історія.
Мгм. Дуже співчуваю досвіду, але добре, що вийшло зберегти життя, да, що...
Да, на щастя, всі мої рідні, е, в Швейцарії наразі, тому я і обрала цю країну теж, коли, е, вирішила виїхати з України, бо мені дуже ментально було останній рік важко знаходитися в Києві. Деякі люди якось можуть з цим впоратися, не, не, не спускаються в бомбосховища, нормально собі живуть це життя.
Мгм.
Я не можу, в мене дуже сильно, е, повисився рівень тривожності за ці роки, просто до, <laughs> до небес. І я зрозуміла, що для мого ментального стану буде краще переїхати на якийсь час за межі України, аби з цим самі стикатися.
Мгм.
Хоча все одно, коли до сих пір я чую якісь такі, м, звуки, вони мене теж тригерять, безумовно, але це вже спадає, це вже на краще, тому, да, тому це теж те, що мене змінило фактично, да, моя тривожність.
Мгм.
Я теж хочу сказати, що, е, на жаль, в Україні є така історія, що люди часто порівнюють свій біль болем інших людей, починають порівнювати, кому гірше, кому краще.
Мгм.
Я ще коли сама перебувала в Києві весь цей час, часто чула, що та от, що там вони за кордоном, вони там собі кавусю собі п'ють зраночку, в них все добре, вони навіть забули, що там в країні війна. Е, я хочу сама сказати, бо я була і в позиції людини, яка жила в Україні на початку повномасштабного вторгнення, і от зараз я вже Майже рік перебуваю за кордоном, це абсолютно ні на що не впливає. Так, ти змінюєш обстановку, але твій ментальний стан, ми, думки завжди там.
Мгм.
Я, наприклад, постійно читаю новини, я постійно роблю репости, я постійно всім іноземцям тут повідомляю про те, що коїться в Україні. Вважаю, що кожен українець, перебуваючи за кордоном, він є певним таким амбасадором України. Він має представляти наші інтереси. Можливо, ти там не маєш ходити постійно в вишиванці і кричати там, це, це все зайве. Співчувати людям, що перебувають в Україні, про це говорити, це дуже важливо, як на мене.
Мгм. Мгм. І бути гідним громадянином своєї країни, правда, показувати, е, свою країну з хорошої сторони, в тому числі.
Абсолютно, да, абсолютно. Абсолютно. Це я повністю погоджуюсь. У нас є свої, безумовно, проблеми, вони всюди є.
Мгм. Мгм.
Я вже бачу, що не треба ні ідеалізувати ніяку європейську країну, всюди є свої мінуси та плюси, безумовно, і в нас вони теж є.
Мгм.
От, але коли зараз триває війна, це особливо важливо показувати, що ми продовжуємо боротися, ми гідні бути вільними і, да, і продовжувати говорити про, про Україну.
Мгм. Дуже дякую за відповідь таку обширну, круто.